Вітаю, я Андрій Ковальський, а це «Факти LIVE». Про все найважливіше тут говоримо просто відверто. Трамп у Лондоні, Путін у формі без Герасимова, удари по російських НПЗ, а Європа будує стіну дронів. Тож ставте вподобайки, підписуйтеся і вмикайте нагадування. А ми починаємо. Тож на Росії знову гучно. За останні дні добрі дрони пошкодили одразу кілька великих нафтопереробних заводів. У Ленінградській області горів один з найбільших НПЗ. У Приморську теж серйозні проблеми з портовою інфраструктурою. Атаки змусили призупиняти обробку нафти, логістика сиплеться, а сховища переповнені. Сьогодні ж у Волгограді був зафіксований черговий потужний удар і пожежа в районі місцевого НПЗ. Також вибухало в Ростовській області, а аеропорт в Саратові взагалі змушений був брати вихідний. Цифри ж говорять самі за себе. У серпні доходи Росії від експорту нафти та нафтопродуктів впали до 13,5 мільярдів доларів. Це майже на мільярд менше, ніж у липні. Обсяги експорту теж впали близько 7 мільйонів і 300 тисяч барелів на добу, тобто мінус 70 тисяч щодня. Виробництво теж підкосило, зменшення хай і не драматичне, але тенденція очевидна. А ще дефіцит пального всередині країни. У низці регіонів бензин дорожчає, черги на заправках зростають, тож поки Кремль намагається переконати світ у стабільності, насправді російська економіка хитається під точними українськими ударами. І якщо так піде й далі, нафтова корова, яка роками годувала Москву, може почати доїтися зовсім мізерно.
Нам говорят, хотим с вами встречи, но вы поезжайте по результатам вот.
А дирижер всього цього грається у танчики і солдатики. На збіговиську «Захід-2025» Путін з'явився у військовій формі. Лише вдруге за всю війну йому дозволили це вдягти. Видовище, скажімо так, дивне, диктатор у дешевій стилізації під головнокомандувача, який трясе звисаючими м'язами, а також намагається компенсувати всі провали і відправляє своїх співгромадян на вірну смерть. Лише за минулу добу наші збройні сили загноїли 930 окупантів. А щодо навчань, дуже промовистою стала відсутність поруч старого друга по маневрах. У прямому сенсі старого начальника Генштабу Валерія Герасимова. Цей інтелектуал роками був на всіх заходах, а нині просто зник з кадру. Ні фото, ні відео, ні навіть місця у віп-зоні. Замість нього генерал м'ясних штурмів Мордвічов і її компанія. І це вже не випадковість, а сигнал. Під килимом у Кремлі знову хтось когось з'їв. А поки економіка сипеться, НПЗ вибухають, а рубль ледь тримається, Путін намагається грати роль воєнного лідера, але виходить щось схоже на костюмовану драму, чи то комедію. І ось питання: якщо вирядився у форму на навчання, то що б він вдягнув, якби поїхав не на полігон, а, скажімо, в цирк, ну чи Кремль? Тут фантазія безмежна. І клоунський ковпак, і костюм гумового акробата чи ведмедя на велосипеді з балалайкою, або ваш варіант. Пропозиції залишайте в коментарях, ми їх зберемо і передамо в Кремль. Але це <laughs> не точно.
А от кого справді налякали російські дрони, так це поляків. Президент Кароль Навроцький після переговорів у Парижі заявив, Польща повинна мати ядерну зброю і розраховує на підтримку Франції. Чи була ця тема на столі з Еммануелем Макроном, він не уточнив. Але перед камерами чітко сказав, Польща має брати участь у ядерному розподілі і цивільні, і військові потужності. Це майбутнє нашого партнерства з Францією. А поки Польща закрила межу з Білоруссю через російські навчання, ті самі «Захід-2025». Здавалося б, маневри закінчилися, але після атаки безпілотників поляки вирішили: замок із дверей не знімаємо і залишилися зачиненими на невизначений термін. У цей же час на території Польщі стартували масштабні навчання «Залізний захисник». Понад 30 тисяч військових із НАТО, сотні танків, артилерія, літаки. Ну, демонстрація сили та відпрацювання оборонних сценаріїв на випадок серйозної загрози. Тим часом Європа теж не сидить, склавши руки. Після недавніх інцидентів із російськими дронами у Польщі та Румунії ЄС пришвидшив створення стіни дронів на східному кордоні. Україна поділилася власними технологіями, які довели вже ефективність на війні. На проект знайшли 6 мільярдів євро, а новий альянс дронів із Києвом має перетворити наші напрацювання на спільний європейський щит. Отже, картинка для Кремля вийшла красномовна. Польща закриває двері, Європа зводить стіну, а НАТО тренується на північно-східному фланзі. Тож замість налякати сусідів дешевими дронами, Москва натрапляє на дуже дорогі наслідки. А вже сьогодні до Києва приїхала польська делегація на чолі з віце-прем'єр-міністром і за сумісництвом міністром оборони Польщі Владиславом Косіняк-Камишем. З українським керівництвом вони обговорять військову співпрацю, подальшу підтримку України у протистоянні російській агресії, а також безпекову ситуацію в регіоні. Європа ж стає ще ближче до України. Президентка Європарламенту Роберта Мецола, яка з візитом у Києві, оголосила: у столиці відкриють офіційне представництво Європарламенту. Це символічний і практичний крок, який підтверджує, Україна не сама, а її шлях у ЄС незворотній. Це вже четвертий приїзд Мецола від початку повномасштабної війни. Цього разу вона відвідала школу на Київщині разом з Оленою Зеленською, провела переговори з прем'єркою Юлією Свириденко та головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком і керівниками фракцій. А на зустрічі з Володимиром Зеленським йшлося про відкриття першого кластера переговорів про членство в ЄС, посилення санкцій проти Росії та розширення західної допомоги Україні. Разом ми можемо довести росіянам, що їхні дії не залишаться без відповіді, заявила Мецола. У своєму щільному графіку пані президентка знайшла час на ексклюзивне інтерв'ю «Фактам». Дивіться його на нашому каналі. А президент України своєю чергою на спільній прес-конференції озвучив деталі нової підтримки від партнерів.
Ми отримали більше 2 мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми PURL. А ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде 3,5-3,6 вже Мільярдів. <clears throat> Перші два пакети по 500 мільйонів, наскільки я зрозумів ваше запитання, і що буде в цих пакетах? В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для Patriot і для HIMARS.
А що там Трамп? А він запалює у Британії. Учорашній вечір у Лондоні перетворився на справжнє шоу з елементами британського гумору та американської безцеремонності. Урочистим бенкетом завершився державний візит президента США Дональда Трампа до Великої Британії. Король Чарльз III із сім'єю приймав гостя з усіма почестями. А британська публіка, як то кажуть, з кам'яним обличчям робила вигляд, що нічого дивного не сталося. Хоча, зізнаємося, спостерігати було за чим. Трамп то захоплено теревенив із гвардійцем, забуваючи про короля, то фамільярно поплескував монарха по плечу. Ну, знаєте, така собі нова школа <laughs> дипломатії в стилі America First. Це порушення етикету жваво обговорюють на Туманному Альбіоні, та найбільше уваги привернули навіть не ці витівки, а кольори вечірніх суконь. Синя у королеви Каміли і жовта у першої леді США Меланії. Синій і жовтий. Так, це ж наш прапор. Виходить, поки Трамп розкидався жартами про давню дружбу Лондона і Вашингтона, вбрання леді нагадувало всьому світу про Україну. І це заслуговує на оплески. До речі, обличчя американського гостя теж стало предметом пильної уваги. Широка голлівудська усмішка, коли його розважали, і різко похмура міна, коли Чарльз III нагадав у промові про Україну. Як то кажуть, без слів зрозуміло, де кому свято, а де не його тема. Хоча у своїй промові Трамп таки зробив реверанс британській короні, щоправда, у властивій собі манері, більше схоже на жарт, ніж на комплімент.
Our countries have the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Наші країни зараз мають найтіснішу, ніж будь-коли, співпрацю в галузі оборони, безпеки та розвідки. У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together. Our countries are working together in support of crucial diplomatic efforts, not least of which, Mr.
Наші країни працюють разом на підтримку вирішальних дипломатичних зусиль, і в цьому не на останньому місці стоїть ваша, пане президенте, особиста відданість пошуку рішень для деяких найскладніших конфліктів у світі з метою забезпечення миру.
President, is your own personal commitment to finding solutions to some of the world's most intractable.
А тепер про сам виступ Трампа. І тут без сюрпризів. Україну він не згадав, тему Росії теж обійшов, зате зосередився на тому, що вміє найкраще – на історичних паралелях та власних заслугах. Президент США пригадав довгу дружбу Лондона і Вашингтона, цитував Черчилля, розсипався в подяках усім, кого бачив у палаці, від короля з королевою до принца Вільяма з герцогинею Кейт.
Не обійшлося без традиційних фірмових вставочок, побажання здоров'я всій королівській родині та нагадування, що він перший американський президент, удостоєний такого прийому. І, звісно, одразу підкреслив, це вже його другий візит на такому рівні. Ну бо якщо не похвалиш себе сам, то хто ж тоді? Комплімент королю Трамп підніс теж у власному стилі, замаскований у жарт під час розповіді про зустріч з бізнесменами. Виглядало це приблизно як серйозно, але з підморгуванням.
So much of that. I'll tell you that I just stood in line and shook about 150 hands, and the king knew every single person and every single company, and some of them had bad names like XYZ-Q3, and he knew every one of them, or at least I think he did, because nobody was complaining.
Скажу вам, що я просто стояв у черзі та потиснув руки приблизно 150 людям. І король знав кожну людину та кожну компанію, а деякі з них мали погані назви, як от XYZQ3. І він знав кожного з них, чи принаймні мені здається, що знав, бо ніхто не скаржився.
I was very impressed with that.
Я був дуже вражений цим.
But I just want to say that His Majesty is
От і маємо весь набір британського антуражу, якому позаздрив би навіть Голлівуд. Трамп прилетів до Віндзорського замку на гелікоптері. І вже на вході його зустрічають принц Вільям і Кейт. Далі все за класикою жанру: карети, військові оркестри, кавалерія, парад почесної варти, обід з королівською родиною, екскурсія на виставку королівської колекції і навіть каплиця святого Георгія, де гості разом із господарями поклали вінок на могилу Єлизавети II. А щоб фінал дня виглядав справді ефектно, в небі загуркотіли легендарні червоні стріли та F-35. Британці вміють показати силу традицій і техніки в одному кадрі. На сьогодні заплановані більш приземлені зустрічі. Дональд і Меланія попрощаються з королівською родиною, а президент США вирушить у Чекерс, заміську резиденцію прем'єра Кіра Стармера. Там уже не буде фанфари і карета, але буде головне – розмова про справи. Очікують підписання проривної технологічної угоди між США та Великою Британією про штучний інтелект і квантові обчислення. А поки Трамп катається Європою, у Вашингтоні знову цирк. Сенатські республіканці вже відкрито кивають на президента. Мовляв, він так захопився дипломатичними па з Росією, що забув про санкції. Про це пише видання The Hill. Закон, який міг би справді вдарити по Кремлю і навіть по країнах, що купують російську нафту, лежить готовий. У Сенаті руки сверблять його ухвалити, але Трамп тягне час і розповідає про шанс на мирні переговори. Виходить, що поки одні хочуть бити Москву по кишені, інший боїться зіпсувати атмосферу романтичної вечері з Путіним. І тепер головне питання: хто ж у США керує санкційною політикою? Сенат чи миротворець у Білому домі? А тим часом просто біля Капітолію виріс новий символ епохи – 12-футовий золотий Трамп із біткоїном у руці. Автори цього дива – група криптоінвесторів, які вирішили показати, що політика і цифрові гроші тепер крокують поруч. Статуя заввишки понад 3,5 метри вже викликали бурю реакцій. Хтось у захваті, а хтось іронізує, а дехто замість запитує, чи це випадково не новий банкомат.
Встановлення збіглося у часі зі зниженням ставки ФРС, тож виглядає, ніби золоте видіння підморгує світовим фінансам. Тепер головне з'ясувати, це мистецтво, піар чи анонс нової валюти, скажімо, Трампкоін. Що ж, отак виглядає сьогодні світова сцена. Хтось грає в цирк, хтось у дипломатію, а хтось у реальний захист свободи. І сьогодні синьо-жовті – це кольори на банкетах у Лондоні. Вони нагадують, Україна стоїть у центрі цієї боротьби. Дякую, що подивилися. Будь ласка, тисніть вподобайку і підписку, щоб нічого не пропустити.